Хочу вас познайомити з брендом китайським Tekwai. Це завод-виробник. Ви, мабуть, вже, скоріш за все, знаєте цей бренд, він в Україні не новий. Він доступний на Китаї, на AliExpress. Я раніше купував собі машинку, вона в мене працює рік. Вже рік працює, нарікань немає. І скажете, в чому ж відмінність? Я також можу заказати на AliExpress і працювати без питань. А відмінність в тому, що компанія Beruf крапка com крапка ua, замість мого інтернет-магазину я прикріплю тут їхнє посилання, їхній сайт. Відмінність в тому, що <clears throat> ці дані модельки завезені в Україну легально і з гарантійним терміном обслуговування. От і вся відмінність. Хочете працювати безпечно, купуйте в компанії Beruf і маєте гарантію. Давайте поближче я вам покажу, як вони виглядають. Якщо я не помиляюсь, дані девайси, інструменти йдуть із безщітковими моторчиками, що є непогано, по типу як у мірки. До машинки йде пару абразивів і захисна проставка. Машинка виглядає отак. Хід, хід ексцентрика три міліметри. Є в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість режимів. Зажимаємо максимально. І тепер на мінімальний. Шепче. Як такої вібрації, да й нема. Приємно працює. Бачите, як працює? Не до кінця, до половини. Потихеньку. Дожимаємо повністю. Ну, це зручно. Це кругла шліфувальна машинка з підошвою сто п'ятдесят міліметрів. Виглядає стандартно. Ну, скажімо так, якщо мірку рівняти, то мірка більш тут менший обхват руки. А так, в принципі, діло привички. Так, включаємо. Так, скільки тут режимів? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Аналогічно шість режимів, так як і в плоскої. п'ять міліметрів ходить ексцентрика. Оп, і стала тарілочка з тормозом тарілки. І давайте на мінімалку включимо. Середнє положення, в якому я завжди працюю. І давайте провіримо, ця так само працює. Трішки нажав, дожав, набираю обороти. Педаль газу працює інтуїтивно правильно. І третій екземпляр у нас полірувальна ексцентрикова машинка акумуляторна.
Так, до неї йдуть пробні півторатисячні два абразива. Мех в придачу. Так, далі поролон чорний, м'який. І от ще от такий непонятний мех. Інструкція і блок зарядний. Під нього треба взяти перехідник під наш стандартний роз'єм розеток. Включається вона звідси. І підошва сто п'ятдесят також діаметром. Так, запускаємо. А, вона вже зразу працює. Запустили, вона зразу працює. У нас тут цифровий електричний, цифрове електричне табло. Видно вам, да? Давайте подивимося, скільки тут режимів. Раз. Так, на двоєчки три тисячі. три, три п'ятсот, чотири, п'ять, чотири з половиною, шість, п'ять тисяч. п'ять тисяч це максимально. Я вам скажу так, що приємно в руці, приємний звук. І дивимося, який ход ексцентрика. Зручно, зручно. Показує індикатор заряду батареї. Кожна градація плюс п'ятсот, починаючи від двох з половиною. Ну, я не знаю, чи це оборотів ер пе ем. ер пе ем розшифруйте для себе, я не розумію. Так, давайте виключу. Акумулятор у нас тут на дванадцять вольт, два і шість ампера годин, якщо я не помиляюсь. От такий маленький. Не знаю, наскільки хватить. Давайте протестуємо і знаєте на що? На нагрузку. На нагрузку, як вона буде працювати. Зараз я включу. Ну, не знаю, давайте там раз. На, на третє положення, на середнє. Це у нас буде три з половиною. Так, як же ж її. Ну, зажму, зажму. Видержує нагрузку і доволі таки нормально. Бачите, я весь трусюсь. Все, працює бімба. Так що, достойний девайс, цікавий. Хто додивився до кінця, від мене отримуєте бонус, скидку п'ять відсотків по промокоду Віталій TikTok. Замовляєте на сайті, який знаходиться тут вище мене. Так? Прописуйте в коментах промокод Віталій TikTok або телефонуйте за номером, який є на сайті, і отримуєте від ціни сайту мінус п'ять відсотків.